Прямой, ровной, асфальтированной дороги к успеху вы не найдете ни на Уолл-стрит, ни где-либо еще. Так зачем создавать дополнительные трудности себе и другим? Пробачте, що я прочитав російською, але в мене книжка була саме російською. Це книжка «Спогади біржового спекулянта». Я її вже дочитав в рамках свого проєкту «Крок до результату», де я кожного дня роблю якісь кроки до свого результату. І одна з цілей моїх – це читати. Там є ще спортивні, фінансові цілі. Якщо вам буде цікаво, можете перейти до мого бота і почитати більш детально про цей проєкт. А сьогодні в цьому відео я хотів би з вами поділитися своїми думками, що я думаю про цю книжку. І я підготував для вас 10 тез, які вам особисто треба запам'ятати з цієї книжки, тому що це, можна сказати, вижимка. Найголовніше, що собі я відклав у голову, але я дійсно рекомендую цю книжку для того, щоб ви її прочитали, тому що тут ви знайдете дуже багато корисної інформації. Тому готуйте собі чай або каву і починаємо. І так, ця книжка написана, це, можна сказати, не автобіографія, а це, ну, тут є автобіографія, тут є думки просто автора, але більше за все книга написана від слів самого цього спекулянта, хоча вона написана, він розповідав, а письменник записував. Ця книга посвящається Джесі Лаурінстону Лівермору. Це і є наш головний персонаж. Він є мільйонером, який заробив свої статки на Уолл-стріт ще 100 років назад. І найголовнішим висновком, який я запам'ятав з цієї книжки, так це те, що те, що працювало 100 років назад, воно працює і зараз. Є основні якісь закони, механіки, маніпулювання людьми, які працювали раніше, і вони ж працюють і зараз. Тобто майже нічого не змінилось. І це пройшло 100 років. Якщо ви будете дивитися на фондову біржу, якщо ви будете дивитися на крипторинок, то ви побачите дійсно, що те, що працювало раніше, це працює і зараз. Тобто є якісь такі основні кити, які тримають ось ці фондові ринки. В своєму телеграм-каналі, після того, як я прочитав цю книжку до кінця, я написав таку коротку фразу, зараз не пам'ятаю, як вона точно звучить, але скріншот можу вам показати, про те, що фінансові ринки створені для того, щоб забирати гроші у бідних людей і перенаправляти ці гроші багатим людям. Якщо вам вдасться заробити на цьому, то вам, по-перше, повезло, по-друге, ви щось зрозуміли, але кожен може тут заробити, це факт. Хоча, якщо у вас вже є гроші, ви заробите набагато більше.
Але це не є тезою, яку я зрозумів з цієї книжки. Це просто зараз я згадую те, що читав, і захотілося це додати. А взагалі, першою тезою буде те, що якщо в тебе щось дуже добре виходило, але зараз якось змінились обставини і в тебе щось не виходить, хоча раніше працювало все це, то тобі треба змінити стратегію. Я не кажу, що треба повністю змінювати напрямок, можливо, треба якось щось підкоригувати. Так само було у головного героя цієї книжки. У нього була схема, яка працювала в заробітку в бакет-шопах, але коли він перейшов вже на більш професійну біржу, його схема перестала працювати. Він дуже багато втрачав грошей, але після того, як все ж таки додумався і подивився, як люди більш розумні працюють на цьому ринку, він свою схему трошки переробив і почав заробляти ще більше грошей. Це, можна сказати, така перша фішка, яку вам треба запам'ятати з цієї книжки. Друге, це дуже-дуже важливе уміння визнавати свої помилки. Визнавати та навчатися на них. Тут була помилка у нього, коли він купив непотрібні йому книжки за великі гроші, але він зміг визнати свою помилку, і цим самим він засвоїв урок про те, що треба визнавати ці помилки. Тому що людина, за допомогою якої він зробив цю помилку, яка продала йому ці книжки, вона розповіла історію про іншу багату людину, яка не визнає свої помилки, і показала, що він, не визнаваючи свої помилки, втратив декілька мільйонів саме через цю фігню. Тобто там він втратив там $500 на покупку якогось там іздання книжок, але він так само не визнавав свої помилки, той інший персонаж, і він втратив мільйони, аби ніхто не дізнався, що він може помилятися. Тобто ці люди, біржовики, там багаті, успішні, вони і зараз, ви можете подивитися, що дуже не хочуть визнавати свої помилки. А можливо, ви пам'ятаєте москальський канал «Трансформатор», пару років назад він дуже сильно хайпів, ще до повномасштабного вторгнення, і коли йому треба було лише зізнатися і сказати, да, я там робив, в мене не було бізнесу великого, я там трошки прибільшив і все таке, і люди би йому пробачили, тому що він робив крутий контент. Але той Дмитро, якщо не помиляюсь, його так звати, він не визнав свої помилки, він почав доказувати щось там людям, іншим блогерам, сперечатися. І зараз цей канал, можна сказати, помер. Я на нього нещодавно заходив, подивитися, як там в нього справи. І дійсно він щось робить, щось знімає, але вже немає таких переглядів, тому що аудиторія зрозуміла, що Людина не доганяє, в чому вона винна. І той Дмитро, він дуже впертий був, він не визнав свої помилки і він повністю загубив свій бізнес, який приносив йому більше мільйонів доларів. Третє. Краще слухати себе та свій досвід, ніж інших людей, навіть тих, у яких досвіду більше. Ви можете сказати, що це якась дурня, тому що кажуть, що треба вчитися на помилках інших, там, вчитися більш у розумних людей і все інше. Але висновок тут такий, що якщо ви є спеціалістом, ви є професіоналом, і ви краще розумієте ситуацію, в якій ви знаходитеся, ніж будь-яка інша людина. Навіть якщо ця людина є якимось професіоналом, вона не факт, що буде розуміти вас краще. Це стосується лише, якщо ви професіонал. Якщо ви новачок, то, звісно, професіонали краще бачать ситуацію. Але якщо ви дійсно розумієте, що ви робите, якщо ви дійсно повністю контролюєте цю ситуацію, і навіть якщо у вас щось не виходить, то довіртеся своєму серцю, там, своїй інтуїції, своєму досвіду. Тому що люди, які навіть хочуть вам допомогти, вони не бачать всієї картини, вони не є в вашій шкурі. Тому запам'ятайте, що ваш досвід набагато важливіше, ніж досвід інших. Але це стосується лише тоді, коли ви є професіоналом. Четверте. Якщо ти досягнув якогось успіху, то це лише ти молодець. Не те, що тобі пощастило, там, якось зірки стало, якісь там ситуації в країні були, ти там встиг. Ні, ти перший, ти молодець. В тебе вийшло, ти молодець. Чому? Тому що щастило багатьом людям. Вони також займалися тим, коли і ти не один цим займався. Були ще люди, які також займалися цією діяльністю в той час. Але ти зміг, ти реалізувався, ти досягнув якогось результату. І це лише завдяки тобі. Нікомусь там, ні якимось обставинам, нічому іншому. Навіть якщо тобі допомагали, пам'ятай те, що були також багато людей, яким також допомагали, але в них нічого не вийшло. Тому головне, якщо в тебе щось вийшло, ти досягнув якогось успіху, то це лише завдяки тобі. П'ятий пункт. Якщо ти бачиш можливість заробити грошей, використовуй її. Такі можливості бувають не дуже часто. В моєму житті було декілька таких можливостей, які я пам'ятаю. Одну з них я, можна сказати, проігнорив. Ну, точніше, я тоді був дуже молодий, мені було 18 років, я почав туди заробляти дуже Хороші гроші для 18-літнього хлопця 10 років назад, не зараз. Зараз то, понятно, вони мільйони заробляють в тіктоках своїх. <laughs> Але тоді заробляти $1000, живучи в маленькому містечку, було дуже-дуже великою сумою, тому що навіть там директор шахти не заробляв таких грошей. Ну, білими, звичайно. І я тоді ту можливість просрав, чесно кажучи, тому що я почав кожного дня їсти там в ресторанах, жити там в готелях, кайфувати, 18 років і все таке. А потім на десь 7 років такий застой, працював дуже важко, заробляв маленькі гроші, яких вистачало лише на звичайне життя. І потім з'явилася нова можливість, яку я просто отак от схватився зубами, тому що я чекав її, я знав, що вона з'явиться, і вижав її повністю отак от до останньої краплинки. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо ви бачите можливість заробити, обов'язково використовуйте цю можливість на максимум. Нічого не бійтеся, ви живете лише один раз, заробляйте. Ну, звичайно, якщо це все в рамках закону. Шостий пункт – це те, що ти не зможеш стати самим собою, реалізуватися, якщо в тебе є борги. Так, дійсно, ось головний персонаж книжки, він не міг, він як, дивіться, він працював з великим розмахом, він купував десятки та сотні тисяч акцій, продавав їх, заробляв мільйон, там 700 тисяч доларів на одній угоді. Звичайно, угоди могли бути в нього по півроку, по року, але він дуже багато купував. Він купував так багато, що міг спокійно маніпулювати ціною на ринку, давити її або навпаки пампити її. І так вийшло, що його не те, що підставили, але він отримав дуже великі борги. І навіть коли йому захотіли допомогти і сказали, ось тобі гроші, працюй, потім віддаш, якщо там вийде, ми в тебе віримо. Він не міг працювати максимально з розмахом, тому що він знав, що в нього є борги. І він працював дуже-дуже обережно, тому що він розумів, що в нього немає більше права на помилку, тому що він 100% повинен відпрацювати ці борги, закрити їх, і лише потім він зміг працювати з тим розмахом, з яким працював раніше, і знов заробив свої мільйони. Тому що коли він знав, що в нього є борги, він просто не міг собі дозволити реалізуватись максимально повністю. Тому, дійсно, якщо у вас є якісь борги, незважаючи там кредит, борг в банку, там, не знаю, iPhone купили в кредит, Закрийте ці кредити, і лише потім ви зможете працювати над створенням свого капіталу і максимально повністю розкрити весь свій потенціал. Сьомий пункт – це те, що завжди є щось дороже, ніж грошей. Скоріше за все, ви працюєте не просто заради грошей, особливо, особливо коли ви для себе закрили питання фінансової там якоїсь свободи, там, житла, їжі і ще щось. Ви починаєте думати, що вам хотілося би, можливо, когось переграти, заробити більше, створити крутіший проект, досягнути якогось успіху, заслуговувати якусь репутацію. І завжди у вас буде щось більше, ніж гроші. Тому дійсно це факт, це правда. Навіть мені зараз хочеться, ось я працюю над своїм IT-продуктом, IT-додатком. Це не курси, це дійсно IT-продукт, який я дуже скоро сподіваюся вам показати. І мені хочеться також зробити класну річ, щоб люди цим користувалися і, ну, можливо, були або вдячні, або просто, щоб вони користувалися, щоб це допомагало їх якось фінансово покращувати. Я обов'язково зроблю про це відео, і я сподіваюся, що у кожного з вас буде щось таке, що вам хочеться більше реалізувати, ніж просто заробити грошей. Восьмий пункт – це дуже-дуже важливо. Запам'ятайте, на цьому ви зможете заробити непогані гроші. Це стосується як акцій, так і криптовалют. Це реально дуже важливо. Я навіть зараз отак от зроблю, щоб ви мене почули. Запам'ятайте, що коли акції ростуть або криптовалюта, вони, скоріше за все, не зупиняться на ровних числах 100, 200, 300 і так далі. Вони, скоріше за все, підуть далі. І Лівермор, він робив такі штуки, що коли він бачив, що є акції, які дуже непогано летять вгору, йому казали, що можна зараз купувати, але він чекав, він чекав, щоб акції доросли до значення $300, і потім їх купував, коли вони вже відросли з $230 чи щось таке. Це якраз був той момент, коли він борги свої відпрацьовував і він розумів, що йому неможливо помилятися. Акції доросли до 300, він їх купив на всі ті гроші, які у нього були, а на той момент йому давали чи на 500 акцій можна було купити, чи щось таке. Так, 500 акцій йому давали в кредит, скажімо так. Він купляє ці акції, і він точно знав, що якщо вони стукнули 300, то вони дойдуть і більше. Вони доростають до $310 за штуку, і він продає ці 500 акцій. І таким чином заробив ось ці перші гроші і почав віддавати свої борги. Ну, точніше, не почав віддавати, а він отримав ці гроші, на які зміг вже більше купувати акції для того, щоб потім закрити всі свої борги одним махом.
Тому запам'ятайте, якщо ви бачите, що монета якась доходить до якоїсь круглої дати, то скоріше за все, ну точніше не дати, а суми, то скоріше за все вона піде вгору. Якщо перевірити це, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. А я сподіваюся на цьому також почати заробляти. Тому що, ну, це, що працювало 100 років назад, воно працює і зараз. Це психологія, це ринок. Тому я думаю, що я буду використовувати цю фішку і реально ви можете її записати як найголовнішу з цього відео. Дев'ятий пункт, отак от, дев'ятий пункт – це те, якщо якась конкретна компанія або криптовалюта росте, коли весь ринок падає, як у нас був, можна сказати, медвежий ринок, коли всі монети падають, а одна якась дуже сильно росте, то скоріше за все там є якась спекуляція, скоріше за все її накачують, і це може бути дійсно таким вашою можливістю заробити і зашортити цю монету, тому що вона не може рости постійно, коли весь ринок падає або коли весь сектор падає. Тому ви можете починати шортити дуже обережно ці монети. Я також це спробую зробити, і це, можна сказати, ось такий другий пункт, який дійсно може допомогти вам на цьому заробити. Купувати монети, які доросли до якоїсь круглої суми, і потім вони ще трошки відростуть, і продавати їх, а також шортити ті проекти, які дуже активно, агресивно ростуть, коли весь ринок падає. Запам'ятайте це. Ну і 10-й пункт – це те, що рано чи пізно найтоповіші компанії падають, пропадають, зникають з ринку. Коли ви думаєте, що інвестувати в цю компанію є максимально правильне рішення, тому що вона залізобетонна, вона непохитна, це мастодонт, кит, там щось іще, то, скоріше за все, рано чи пізно ці компанії також будуть падати. І таких прикладів безліч. Навіть ось в цій книжці ще 100 років назад розповідаються про такі компанії, там залізні дороги, які дійсно навіть шортити всі боялися, тому що це була дуже крута компанія, ну, мабуть, як зараз Apple і Google. Хтось з вас може подумати, взагалі допустити те, що Apple перестане існувати, або в те, що Google перестане існувати, чи Microsoft. Це, ну, можна посміятися з тією людиною, яка про це буде говорити. Але все ж таки рано чи пізно вони падають. Те саме з криптопроектами. Біржа FTX. Наскільки я пам'ятаю, це була друга біржа і перша в США. Все, не існує, банкрут, впала. Біржа Binance номер один. Зараз дуже великі проблеми, і я думаю, що американський підрозділ Binance US точно закриють, а ось що буде з Binance Не знаю, але також ми маємо досвід, як дуже-дуже багато топових криптобірж падало в 2017-2018 роках. Компанія Kodak, також ви її знаєте, це був дуже величезний кит, який, ніхто не мог подумати, що вона впаде, що вона закінчиться. Але рано чи пізно ці компанії постійно падають. Їх, можливо, хтось обганяє, нові якісь конкуренти знаходяться, ще щось. Вони не можуть адаптуватися до нового ринку. Nokia, Sony Ericsson, BlackBerry, безліч компаній, які впали, коли з'явився iPhone. Що буде далі, ми не знаємо. Тому слідкуйте обов'язково за цими компаніями і якщо ви будете бачити, що щось нове з'явилось, наприклад, як той самий штучний інтелект, або там Neuralink з'явиться, і ви будете розуміти, що все, ось воно майбутнє, а якась компанія дуже-дуже вперто не хоче це визнавати, як Kodak з цифровими фотоапаратами, то це дуже-дуже великий такий флаг, що потрібно продавати прапор, да, що потрібно продавати акції цієї компанії, тому що рано чи пізно вони все ж таки падають. Засновники компанії, звичайно, думають головою, але коли засновники вже 300 разів помінялися і це просто якісь там спільнота директорів, то їм вже не так цікаво. Для них це є просто звичайною компанією, тому вони можуть не помічати таких змін і ніяк не ризикувати. Тому обов'язково придивляйтеся до цих великих компаній і будьте обережні. На цьому в мене все. Це 10 порад по книжці «Спогади біржового спекулянта». Я, чесно кажучи, дуже раджу вам її прочитати, тому що книжка неймовірно цікава. Ви дуже велику кількість цікавих знань і досвіду зможете всмоктати, скажімо так, в себе з цієї книжки, тому що я для себе дуже багато підкреслив. У мене, чесно кажучи, я коли читаю, у мене ось всі книжки, вони десь тут я помічаю, в мене маркером я там виділяю якісь речення, там показую маркерами те, що мені найголовніше, те, що мені треба запам'ятати, і запам'ятовую це все і намагаюсь не забути. Тому я дійсно раджу цю книгу. Якщо ви шукаєте щось цікаве про економіку, про те, як працюють фінансові ринки, про досвід спекулянтів, які заробили мільйони доларів, почитайте обов'язково. Також зрозумієте, як маніпулятор, скажімо так, великі гравці просто скидують ритейлу акції і розпродаються. Ви просто будете розуміти, чому коли Чому йде хайп на покупку, а насправді в ці моменти великі об'єми збрасуються по ринку. Коротше, я рекомендую вам дійсно прочитати цю книжку для того, щоб не робити максимально банальні хом'ячі помилки. Підписуйтесь на канал, буде дуже багато чого цікавого. Пока!